Вже закінчилися зимні канікули, але весела, чудова, чарівна, казкова та красива пора року зима ще продовжується. Тому я вам пропоную зараз розгадати загадки про зиму. Перша загадка. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? А вже ж це білий пухнастий сніг. Наступна. Зроблений із снігу, в нього ніс морквинка. Нас розвеселяє він біля будинку. До морозу й вітру цей товстунчик звик. Від тепла і сонця тане. І це, звичайно, веселунчик-товстунчик, сніговик. Далі. Я приходжу лише взимку, розмальовую картинку, припадаю на вікно і малює чисте скло. Я боюся промінців, сонця теплих олівців, бо вони мене щипають, а малюночки зникають. Це мороз. І наступна загадка. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона, звичайно, сніжинка. Дітки, ми з вами продовжуємо читати казки, оповідання та вірші про зиму. І сьогодні ми з вами прочитаємо дуже цікаву казку «Зажурилася бабуся Зима». Відкриваємо свої підручники на сторіночці вісімдесят три. Зараз я вам прочитаю цю казку, а ваше завдання оченятами слідкувати за моїм читанням. Поставили пальчик на початок Починаємо. Зажурилася бабуся Зима. Якось наприкінці осені, коли день уже став дуже коротким, а ніч довгою та холодною, надумала бабуся Зима піти до людей та послухати, що про неї говорять. Чи чекають на її прихід? Підійшла вона під віконце до однієї хатини, де жили дідусь із бабусею, і чує. Ой, діду, уже й зимонька не за горами, принесе вона до нас сніги та морози, а так ще тепла хочеться. А може, зима забариться і пізніше прийде до нас? Погрілися б ще трішки. Правду ти кажеш, але ж чи забариться вона? Сумно стало зимі від тих слів. Пішла вона ще під інше віконце послухати. Може, там на неї чекають? Чує, якась молодиця з матір'ю, матір'ю розмовляє. Ой, не треба ще нам холоду та зими. Ще дах у хаті не залатаний. Холодно нам буде. От якби десь вона заблукала або й зовсім до нас не прийшла. Образилася бабуся Зима. Чого ж так усі не хочуть мене бачити? Чи я комусь роблю зло? Снігом немов ковдрою землю вкриваю, діточкам для санчат дорогу встеляю. Та коли так, то нехай собі без мене живуть і красну весну ждуть. Я ще й віхолі, морозу та сніговію скажу, щоб не йшли до людей, бо не чекають їх там, подумала вона. Так і зробила. От й уже й час прийти зимі, а вона собі спить і нікуди не поспішає. Мороз, сніговій та віхола також відпочивають. Навіщо ж іти, коли їх не чекають? А людям весело. Уже зима має прийти, а її немає. Минув отак місяць. Уже й новий рік не за горами, але й інше почали люди говорити. Як же новий рік без Діда Мороза, Сніговія та зими зустрічати? Не годиться так. Та й поля давно вже треба вкрити білою ковдрою, інакше озимина проростати почне, коли далі таке тепло буде. Пропаде наш урожай, загине все.
Забідкалися люди. І дахи вже полатали, і нагрілися, і ялинки в хатинах прикрасили, до Нового року готуючись, а зими нема й нема. А дітвора геть духом упала, уже й наче зима, ані тобі на санках чи лижах покататися, ні в ковзанки на ставку зробити, аби снігову бабу зліпити, ні в сніжки погратися. Сумно навкруги, сіро. Та й намислила дітлашня перед новорічний вечір зібратися гуртом і піти на вигін за село, щоб зиму покликати. Так і зробили. Узяли санки, лижі та ковзани та й вийшли на гірку. Зимонька, зиму, бабусю, почали вони благати. Пробач, якщо образили тебе, прийди до нас з морозом, сніговієм і віхолою. Сумно нам без тебе. Ось є санки, ковзани, лижі, а кататися нам ніде. Першим почув ці благання мороз. Шкода йому стало малих дітей, та ще й передноворічний вечір. Визирнув він на вигін та й давай щипати дитячі носики та щічки. Ой, дивіться, дивіться, мороз прийшов. Почув нас. Дідусю Морозе, дякуємо тобі за те, що послухав нас. А ще передай бабусі Зимі, Сніговію та Віхолі, що ми дуже чекаємо на них, і земля хоче відпочити під теплою сніговою ковдрою. На ці слова ще сильніше мороз ущипнув дітей за носи, а вони раді та щасливі побігли по домівках, знаючи, що тепер уже зима обов'язково прийде. І справді, усю новорічну ніч працювала бабуся Зима з дідусем і дітьми, Сніговієм і Віхолою. Віхолою. А коли люди вранці прокинулися, не могли очей відвести від такої краси. Усе навкруги було вкрито пухкою білою ковдрою, вікна в хатинках старанно розмальовані дивовижними візерунками, які всю ніч малював мороз, а ставки скруті кригою. На деревах, наче мереживо, лежав блискучий іній. І все це на сонечку виблискувало та вигравало всіма кольорами веселки. Дякуємо тобі, зимонька, пробач, що не хотіли бачити тебе, говорили люди. А діти веселились і гралися білим снігом. Хто на санчатах, хто на лижах чи ковзанах, а хто ліпив снігову бабу або грав у сніжки. Усі були раді, що зима нарешті прийшла. Бабуся Зима, дивлячись на ці веселощі, лише усміхалася.
А зараз ваше завдання прочитати цю казочку самостійно та дати відповіді на запитання. Дякую за увагу!